Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову прийшли на заброшений великий комплекс, дуже багато будівель. Він зараз знаходиться ззаді мене, ми зараз туди підемо і будемо знімати там класний контент. Коротше, там от завод. Так, друзі, от ми вже підійшли до цієї локації заброшеної. Там ще є раз, два, три корпуса, чотири. А він такий дуже великий. Зараз будемо заходити всередину. Це знаходиться за Львовом неподалік. Во, люди, так. Тут є якась... Не можу зайти. Але тут головне не впасти. Коротше, ми вже зайшли в цю заброшену локацію, зараз походимо по поверхам, познімаємо, може щось буде, якісь звуки. Так, коротше, ми вже прийшли сюди. О, тут шахта ліфту є. Шахта ліф... ліфту. Так. Вісім поверхів. Ну да. Так, тут дуже багато кімнат, я вам так скажу. І вони маленькі. Ну це, напевно, якісь квартирки, бачиш, типу туалет, ванна. Типа, да. Який вид чудесний з вікна. Так, коротше, дивіться, тут якась непонятна штука, чи то стіна відвалилася, чи що. Ну, коротше, воно, напевно, мало так висіти. Коротше, піднімаємось ми на другий поверх. Тут, ого, чуєш, тут якісь дири. А, тут дири на... Тут, напевно, для унітазу. <laughs> Чи що, коротше, на перший поверх. Тут, коротше, тут багато поверхів. Графіті. Дивіться, яке офігенне графіті тут. Тут однотипні, однотипні кімнатки. Графіті, той самий ліфт. Да, однотипні комнатки, тільки чуть-чуть похоже на хрест.
Чуєш, Zahar? А якщо зробити херню, типа, що ми пролізем, типа, на о, приватну територію?
Ну, непогана ідея, можемо спробувати.
Так на камеру?
Так, обережно. Йо, твою кріпово це. Скільки там поверхів? Житловий, це як житловий будинок.
Коротше, дивіться, тут половина стіни відвалилася разом з цією металевою штукою. Прямо аж також відірвало, відір... відірвало з арматурою аж. Та перший поверх. Так, тут головне не впасти. Тут такі сходи ледве тримаються. Так, ми вже виходимо до виходу. Ми вже хотіли виходити. Тут така кімнатка два на два на шість метрів. Не знати, що тут мало бути. Ну тут чомусь всюди в підлозі дири. Не знати. Коротше, зараз ми підемо в цю будівлю. Не знаю, вона, похоже, така сама. Коротше, друзі. Коротше, друзі, ми на заброшці. Тут прийшли. Оце якась, <clears throat> напевно, пуста будівля, там, де будували, і тут не знати, що тут сталося. Ось одяг валяється. Там.